Сьогодні покажу вам, як приготувати надзвичайно смачні м'ясні голубці. Малесенькі, соковиті та дуже ніжні. Капусточка ідеально пропарена, листочки тонесенькі, прозорі, аж світяться. Ця святкова страва не залишить байдужим жодного з ваших гостей. Я впевнена, вони будуть просити добавки і, звісно ж, рецепт. Тож для початку обираємо правильну капусту.
Сьогодні для голубців використовую ось таку гарну капусту спеціального сорту для голубців. Вона ось така плесковата йде, ось така велика, два кілограма шістсот грамів, ось така головка велика капусти. В цій капусті дуже тонесенькі гарні листочки. Ну і капусту підготую відповідним способом. Капусту буду парити в киплячій воді. Далі в капусти потрібно вирізати качан. Ніж під кутом прорізаю. Це потрібно для того, аби потім гарно відходили листочки. Нам цю воду потрібно доправити. Додаю п'ять листочків лаврових, дві горошини духмяного перцю, з пів чайної ложечки чорного перцю горошком, столова ложка солі, столова ложка цукру та сік одного лимона. Лимон можна замінити на оцет яблучний або звичайний. Додайте мілілітрів з п'ятдесят. Лимонний сік корисніше буде, тому я додаю лимонний сік. Перемішую і в окріп занурюю капусту. Накриваю кришкою і так хай собі проварюється хвилинки три-чотири. Листочки капусти змінили колір. Ось, стали такі м'якенькі, піддатливі. Можна крайні листочки діставати. Чергові листочки вже пропарилися, змінили колір. Дістаю їх. Ось ці листочки складаю далі один на один.
Ось такі величезні, гарнюсінькі листочки. Тепер підготую листочки. Ось цю грубшу частину я вирізаю, а ось так розрізаю на ось такі трикутнички. І таким чином підготую всі листочки. Капусточку я всю розібрала, порізала на ось такі шматочки, підготувала ось такі листочки. Тепер займуся фаршем. М'ясо я вже перекрутила на м'ясорубку, на саму крупнішу решітку. І ось у мене м'ясорубка такими шматочками змелює, крупними. Якщо у вас м'ясорубка дрібно сильно змелює, половинку м'яса змоліть, а половинку наріжте. Всього фаршу я накрутила півтора кілограма. М'яско це в мене свинина. Тепер мені знадобиться дві цибулини, морква та дві картоплини. Цибульку нарізаємо в дрібненький кубик. Ось таким дрібненьким кубичком я нарізала цибульку. Тепер беру смалець, небагато, може десь одну столову ложку. Половину цибулі відправляю смажитися. Тепер ось ця сира цибулька, яка залишилася, я до неї додаю дрібку солі і ось так примну, аби вона трішки пустила сік. І ось цю прим'яту цибульку тепер відправляю сюди до м'яса. Тепер одну велику морквину натираю на середній терці. Цибуля злегка підсмажилася, додаю моркву. Ну ось і все, цибуля з морквою готові. Вимикаю та дам охолонути. Тепер натираю дві картоплини на середній терці. Ось така консистенція картоплі. І додаю картоплю до фаршу. Сюди ж відправляю засмажку, натираю зубчик часнику, сіль та перець за смаком.
І тепер фарш потрібно гарненько вимішати. Ось такий фарш вийшов. І починаю згортати голубці. Беру листочок, накладаю начинку і згортаю. Трішки притискаю і формую ось такі маленькі голубчики. Викладаю начинку, трішки притискаю і ось такі малесенькі голубчики формую. Коли попадають ось такі листочки з такими грубими прожилками, то я ось ці прожилки зрізаю. Отак. І ось так зрізаю ось ці прожилки, тоді листочок такий стає тоненький, більш піддатливий і легко тоді з нього крутить. От і все. Голубці я всі накрутила. Якраз в мене пішов весь фарш. Лишилися ось такі дрібненькі листочки, з яких уже не можна нічого скрутити. Ці листочки підуть на укриття самих голубців. Ось це все, що залишилося з капусти, і весь фарш в мене пішов на голубці. Тепер беру казанок з товстим дном, беру трішки шмальцю, ось так десь ложку столову, змащую дно казана шмальцем, додаю три лаврових листочка, трішки перцю горошком, вистеляю дно листочками капусти І тепер викладаю шар голубців. Так як я голубці буду запікати, верхні голубчики я буду обмотувати в бекон. Ну ось, всі голубчики я вложила в казанок. Тепер беру пів на пів, двісті мілілітрів вершків, двісті мілілітрів води, пів чайної ложечки солі. І заливаю голубці. Ще трішки додам. Ось так, цього вистачить. І ще вкриваю шаром листочків. Потім листочки знімлю. Ну от, голубці і підготовлені. Знімаю резиночки з ручок і відправляю в духовку. Духовка холодна, сто сімдесят — сто вісімдесят градусів Цельсію, поки дві години ввімкнений режим нагріву верх-низ. Відправляю запікатися в холодну духовку. Тепер, як голубці прогрілися, капусточка почала засмажуватися, я накриваю фольгою.
Все, капусточку я зняла і тепер хай підрумяниться бекончик.
Ці голубці можна дійсно довго вихваляти, їх смак, аромат та апетитний вигляд, але все ж варто один раз спробувати. Сподіваюся, вони так само вам сподобаються, як і мені. Ну а якщо відео сподобалося, попрошу поставити «подобається» цьому відео. Також не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Ну а в мене наразі все. Будьте здорові, бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.